Я бачив, наскільки там все серйозно. Тож пам'ятай, Еді створений, щоб розвиватись. Тут нічого не передбачити.
Unpredictable. Let me ask.
Дозволь спитати.
Just
Це буде між нами. Ти цілком у ньому впевнений? Ось і відповідь.
It's
Відчинено.
have waffles.
Сідай. 15 очків набрав. Тепер не обійдеш.
Ви не шахраювали?
Шахрай не з мого словника. Слухай, я поставив твій літак на техогляд.
I gotta get
Треба виправити збій зі зв'язком.
У тих обставинах я сам прийняв рішення.
Ти зробив помилку.
Сер, є різниця між непокорою і...
Ні, я не про цю помилку. Твоя помилка змагатися із машиною.
У небі є гостре лезо меча, сер. І завдання я виконав на всі 100%.
Так, я тебе вітаю. Мені всю ніч телефонують. Але суті це не змінює.
А в чому ж тоді суть?
Хочеш сигару?
Дякую, ні.
Упевнений?
Так, дякую.
rolled on the
Скручені на стегнах мулаток. Чого ти боїшся, Бене?
being replaced.
Втратити лідерство? Вгадав, що Еді займе твоє місце?
Чесно кажучи, мені здається, війна не має перетворюватись на відеогру.
And how do you feel?
А як ти ставишся до чорних мішків для тіл?
What am I supposed to tell all the weeping mothers?
Що мені сказати матерям, які плачуть?
We got the job done without
Що жертвувати їхніми синами і дочками не обов'язково, але ми на це пішли заради чого?
not to.
Традицій?
Ні, не традиції. Просто у нас є те, чого позбавлені комп'ютери. Інтуїція, почуття, мораль. Ви можете вважати мене старомодним, але мені здається, що в бою необхідно враховувати і його наслідки.
Ти вважаєш, я не думаю про можливі наслідки, відправляючи вас у небо в обнімку з ракетами?
You don't think
Звичайно ж, думаєте.
Я присвятив життя оцінюванню наслідків.
I got a bad
Цей літак мене тривожить.
I don't know.
Може, його треба трохи краще перевірити перед наступним завданням.
Situation again.
you've been talking to Marshfield?
Говорив з Маршфілдом.
Сер, ви мій безпосередній керівник.
Це так. Гарантую, я випущу його в бій лише за повної впевненості.
Look, Ben, all we need is one
Ще один успіх на випробуваннях, і програму буде затверджено офіційно.
and this project will be out of the stovepipe mid.
Ти мені допоможеш у цьому?
Are you with me on this?
То як, Бене?
Це мій обов'язок.
All right.
Добре.
I've arranged
Я організував твоїй групі відпустку.
you've earned it.
Заслужили.
Thailand, maybe?
Таїланд підійде?
Ми ж щойно прибули.
Yeah.
Так, але це завдання буде довгим.
You better take away.
Скористайся можливістю відпочити.
We'll pick this up when you get back.
Поговоримо після приїзду.
Агов, як справи? Я Генрі Персел з Америки. Я військовий льотчик. Ти любиш швидкість? Це майбутнє, і це на краще.
Сумніваюсь.
Ця техніка потрібна для безпеки, щоб я міг вижити. Завдання Едді у цьому.
А з ним безпечніше?
Так, він має зберегти мене для поїздки до сім'ї на День подяки.
Ну, безпека справа інша. Війна кошмарна. Та якщо вона перестане бути кошмаром, що нас стримуватиме? Війна стане спортом, просто посилаємо Еді і все.
Техніка нейтральна.
Тобто?
Еді управляють люди з мораллю, отже він і сам буде моральний.
Особисто я аморальний. За мої думки, в цю хвилину мене треба заарештувати. Це щось означало?
Ні. Що ж, хлопці, прошу вибачення, але я хочу піти. Ти йдеш? Так.
Що?
Сам знаєш.
Не переймайся, нічого не було.
Щось було, але ти нічого не зробив.
Що, я не хотів цього.
Та годі тобі.
Я намагався не допустити у флоті свої правила, але це наче стихія закрутило. Я кохаю її.
Бене, ти ж розумієш, Кара Вейд заручена службою. У неї освіта і походження, і зв'язки. Якщо хтось із жінок і проб'ється вгору, то це буде Кара Вейд.
Я згоден.
Ти можеш все зіпсувати. Сподіваюсь, твоє кохання переможе.
Святкуємо разом 10 років дизель-шоу у п'ятницю о 19-й. Прем'єра на ICTV 2. Бетон! Нове казино! Бетон! Тисячі ігор! Бетон! Потужні бонуси! Бетон! Розпилимо емоції!
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Ого.
Від Bayer.
99-та, пока.